Добрий день! В ефірі KidsWill TV і з вами його ведучий Марія Завгородня. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка хвилює людство вже не одне тисячоліття, а саме про сни. І сьогодні у нас в студії Коваленко Катерина. Отже, розкажіть, будь ласка, що таке сон у вашому розумінні?
Мені здається, сон — це якась фантазія, яка саме коли ми спимо.
А як ви думаєте, сни якось пов'язані з реальністю?
Мені здається, так, якщо, наприклад, ми днем були дуже перенасищені, і це нам може приснитися вночі.
А як саме? Скажіть, а які сни вам сняться найчастіше?
Пригодницькі найчастіше мені сняться та про Лондон.
А як ви думаєте, чому?
Бо я дуже люблю Лондон.
Розкажіть, будь ласка, про свій самий неймовірний та сон.
Ну, мені здається, це те, коли я подорожувала у Лондоні та зайшла на башню Біг Бен і звалила звідти.
Вау! А чи часто вам сняться кошмари?
Взагалі ні.
Ні? А скажіть, як ви розумієте вислів "віщий сон"?
Віщий сон — це те, що колись нам снилося, і це відбувається насправді.
А чи вірите ви у те, що у сні може бути попередження про майбутні події?
Так, зі мною це вже було.
Справді?
Так.
А чи доводилось вам колись передчувати майбутнє у снах?
Це, здається, було двічі. Мені снилися жахливі сни, і потім вони, на жаль, відбувалися.
Поділіться своїм досвідом, будь ласка.
Я ж вам кажу, мені снилися страшні сни, і потім вони відбувалися насправді. Це було жахливо.
Справді, а ви не думали якось це попередити?
Ні, не думала.
А скажіть, а ви вірите у тлумачення снів?
Так.
А доводилось вам користуватися допомогою сонників?
Так, адже цікаво дізнатися, що означають певні сни.
Цікаво. Дякую вам за участь у нашому ток-шоу і за наші незвичайні відповіді. Це була передача, присвячена снам і сновидінням. Та його ведучий Загородня Марія. До зустрічі у наступних ефірах.
Пока.